Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Гроші.UA». Але перед тим, як почати розмову, нагадаємо питання, яке ми поставили в самому початку ефіру.
Отож, чи зможе НАБУ довести справу Насірова до суду? Яка ваша думка? Якщо вважаєте, що так, телефонуйте 0800 211 381. Якщо вважаєте, що ні, 0800 211 382. Пам'ятайте, що дзвінки є безкоштовними, також можна голосувати на сайті телеканалу «Еспресо» та з мобільного додатку «Еспресо». Те саме питання ставимо нашому гостеві. Отож, як ви вважаєте, чи зможе НАБУ довести справу Насірова до суду?
Ну, це виключно ця історія лежить у політичній площині, тому я вважаю, як це відбудеться, повністю залежить від того, які можливості нададуть НАБУ щодо цієї справи. Чи розв'яжуть їм руки, чи не будуть їх смикати по телефону і таке інше. Бо ми, наприклад, маємо дуже поганий досвід, ну це не НАБУ, це НАЗК, щодо електронних декларацій. Вже скільки там, пішов четвертий місяць після їх оприлюднення і, як то кажуть, вихлоп у лапках нульовий.
Угу. А ось щодо дійсно ось електронних декларацій, щодо дії НАБУ, щодо взагалі антикорупційної діяльності, я так розумію, це одна з умов Міжнародного валютного фонду. Тобто, так?
Так, саме так.
Може, це є саме такі акції перед наданням чергового траншу?
Можливо. Але вчора, наскільки пам'ятаю, було сказано, що одним з ключових питань в меморандумі це є створення антикорупційного суду. Я нагадаю, є ще одне питання, яке висить з осені. Це надання НАБУ можливості оперативного прослуховування, зняття, ну, як там написано офіційно, зняття інформації з каналів передачі інформації.
Угу.
А закон відповідний до цього дня не був схвалений. І, наскільки пам'ятаю, він також є в переліку зобов'язань України. Інструментарію точно не вистачає НАБУ, з огляду на те, що така умова, така вимога є.
Угу.
Будемо дивитись, що буде відбуватись. Щодо Насірова, хочу нагадати, там претензія до нього головна – це по відшкодуванню ПДВ.
Угу.
І хочу ще нагадати, що найбільші скандали останні півтори роки, вони полягали саме по цих так званих списках відшкодування.
І ще відтермінування рентної плати там по деяких моментах. Але давайте перед цим послухаємо очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. В нас є його думка, і після цього продовжимо.
Я не хочу нічого казати, доки я не побачу офіційної інформації від лікарів. Можливо, дійсно є проблеми зі здоров'ям, тому, ну, це не можна, знаєте, просто так огульно всіх звинувачувати.
Точніше момент, от ви кажете, що він заподіяв шкоду державі на понад 2 мільйони гривень, мільярди.
Мільярди.
І за який це час, і чи діяв він сам, чи це з дозволу спільно з кимось, якщо можете сказати таку?
Якщо ви пригадуєте нашу прес-конференцію, коли розпочиналася газова справа мою і Артема Сергійовича Ситника, ми казали, що у нас є, крім народного депутата Онищенка і тих фірм, які йому підконтрольні, у нас є багато питань як до Укргазвидобування, що знайшло своє відображення в січні-лютому, коли були затримані чинні колишні топ-менеджери цієї компанії, слідство по яких знаходиться, в принципі, на завершальній стадії. І також у нас були питання з приводу податкових зобов'язань, оскільки загальна сума збитків газової схеми становила близько 2,9 мільярда гривень, з них 1 мільярд 600 – це збитки, власне, спричинені афілійованими Онищу до Онищенка компаніями, а 1 мільярд 300 – це ми рахували як збитки, власне, з податкових розстрочок. Зараз сума становить 2 мільярди, враховуючи пеню, штрафи і таке інше. Тому ми не виключаємо, що буде уточнена конкретна сума збитку. І чи діяв сам, чи діяв у групі, я думаю, це все слідство повинно встановити, щоб прокурор потім міг піти в суд з належною доказовою базою. Поки що, дякую, цього достатньо. Органам досудового розслідування ми і всім іншим, і адвокатам ми забороняємо розголошувати дані слідства. Я ще раз наголошую, слідство повинно проходити в рамках закону, а не в рамках шоу. Це важлива справа, це є важливі події. Я розумію прагнення суспільства знати всі подробиці, вплоть до того, яким одіялом накривалися, але це є слідство. Воно повинно дотримуватись в рамках КПК. Тому жодного піару, жодних більше якихось інших вкидів інформації. Дайте органам досудового розслідування і прокурорам зробити свою роботу. І вже в судовому засіданні, яке ми будемо вимагати, щоб воно було відкритим, будь ласка, приходьте і стежте за всіма подіями, де будуть надаватися і всі докази, і всі твердження будуть перевірятися і сторони захисту, так і сторони обвинувачення. Вказана шкода, яку інкримінує слідство, підтверджується, крім інших доказів, також підтверджується висновком судово-економічної експертизи, що для нас є одним з важливих елементів доказування цього провадження.
А ще спеціалізована антикорупційна прокуратура, як дописує ось кореспондент з посиланням саме на САП, каже, що Насіров збирався виїхати за кордон, і саме тому ось НАБУ чергує під.
Ну, це звичайні підозри, але я хотів би повернутися до грошей все ж таки. Пан Холодницький згадав недоплачену так звану ренту за видобуток природних ресурсів. Це дуже така чутлива історія, тому що, наприклад, у минулому році саме по цьому виду податків було найгірше зростання у порівнянні з попереднім роком. Тобто, якщо, скажімо, податок на доходи фізичних осіб, він зріс більше ніж на 40%, наскільки я пам'ятаю, може там не дуже в деталях в останніх цифрах, але Я пам'ятаю, що саме по ренті вона пасла задніх. І це є проблемою, оскільки це насправді платня суб'єктів господарювання за те, що вони користуються природними ресурсами, які ми всі їм надаємо. Вони взагалі-то, коли кажуть, там, що газ належить людям, так, він належить людям, але люди через бюджет вимагають цю ренту до бюджету, потім вона розподіляється якось там на всіх.
Ці несплачені 2 мільярди. Тут одразу виникає запитання, хтось ці гроші забирає, а відповідно ми це відчуваємо. Так, у нас підвищуються комунальні послуги і таке інше. Чи має це якийсь між собою зв'язок, чи справді те, що ми недоотримуємо, держава балансує тим, що громадяни виплачують більше, на вашу думку?
Ну, там збільшували кілька разів ставки цих податків, цієї ренти. І мені було цікаво, чи згадає пан Холодницький чи ні, але він згадав, що і державні структури також дуже цікаво платять цю ренту. Це насправді податок такий саме на право видобувати якісь копалини корисні. А держава кілька разів підвищувала цю ренту, і саме шмат наших тарифів, які ми сплачуємо, це частково ця рента, тому що вона в ціні.
Угу.
Вони як складають ціну? Вони кажуть, що у нас собівартість видобутку така, ми маємо якийсь прибуток отримувати, а ще ми маємо платити податок на видобування, ренту. Все склали і кажуть, ось ціна, і ми її сплачуємо. Тому це гроші, які, скажімо так, ми заплатили, але вони далі чомусь не пішли. Ну і, звісно, наскільки я розумію, там дуже великі претензії щодо ПДВ.
Угу.
ПДВ – це така дуже хвороблива тема в Україні.
Є хвороблива тим, що його не повертають в кінці року, чи взагалі не ясно, куди ці кошти?
Там було дуже багато всіляких проблем, коли започатковували використання так званих авансів по ПДВ.
Угу.
Тобто для того, щоб було відшкодування, в тебе мають на спеціальному рахунку щось бути. Якщо в тебе щось там нема, то ти маєш живі гроші туди докинути. Дуже багато було протиріч, і підприємці, бізнес, по-перше, малий і середній, вони дуже потерпали від цього, бо у великого є експорт, є відшкодування, є юридичні служби дуже фахові, які відбиваються, а от маленьким вони не проскакують.
Я все ж таки хочу повернутися і продовжити тему комунальних послуг, і саме підвищення тарифів, які ми вже зачепили. Знаємо, що з 1 березня Національна комісія, що здійснює регулювання саме в сфері енергетики, підняла знову ж таки нам тарифи 26, здається, відсотків. І є інформація про те, що зараз українці заборгували вже 19 мільярдів щодо комунальних послуг. Що буде далі, на вашу думку, чи справді зростатимуть тарифи впродовж цього року або ще, не знаю, цієї весни?
Ну, насправді рішення про те, що з 1 березня 2017 року мають підвищитися тарифи, ви маєте на увазі, я так розумію, електроенергію, да?
Так.
А воно було прийнято ще 2015 року.
Угу.
Тобто це мало бути останнє п'яте підвищення, за рахунок якого мали вирівняти тарифи між населенням і промисловістю, там, комерційними так званими споживачами. Але за цей час у квітні, здається, 2016 року була прийнята так звана формула розрахунку вартості електроенергії, так званий Роттердам Плюс.
Але пан Насалик казав, що в нас вона не використовується.
Тоді чому зростає вартість електроенергії для комерційних споживачів?
Ось саме це і цікаво.
Використовується. Ну от. Тому поки ми наздоганяли своїми, там, скажімо, приватними тарифами, тарифами, які сплачує населення, промислові тарифи, промислові тарифи пішли вперед. І я так розумію, що надалі будуть наступні збільшення цих тарифів, або, можливо, все ж таки буде переглянута ситуація з цим самим Роттердамом Плюс, і тариф на електроенергію для комерційних споживачів, для бізнесу, для підприємств, він буде більш реалістичний, і тому не буде потреби в значному підвищенні, подальшому значному підвищенні тарифів для населення, або зовсім, або воно буде значно менше, ніж мало б бути з огляду на сьогоднішній тариф для підприємств.
Угу. Угу. А як так виходить тоді, ну, може, це не таке вже, але все ж таки важливе питання. Наприклад, якщо ми намагаємось дотягнути ціну, поставити її хоча б на рівні ринкової комерційної в Європі, то трошки по-інакшому розподіляється саме ціна. Тобто в Європі, якщо ти більше споживаєш, ти платиш менше. В нас виходить навпаки, тому що ось ці три рівні, так, якщо я не помиляюсь, три рівні до 100 кВт, від 100 до 600 і після, тобто ось ці три групи, вони збільшуються за цими групами.
У мене є зустрічне запитання. У нас приблизно там, ну, плюс-мінус, трошки менше 50% це електроенергія, яка виробляється на теплових станціях з вугілля, перш за все.
Угу.
А в нас хіба що шахтарі отримують європейську зарплатню?
Угу.
Тобто хіба в нас європейська зарплатня собівартість електроенергії? Ні. Тому, вибачте, давайте якось більш реалістично ставитись до тарифів, до всього іншого. Ми маємо розуміти дуже просту річ, що тарифи природних монополій – це є така собі, насправді, форма податку.
Угу.
Бо ви не можете оскаржувати їх розмір, ви не можете обирати постачальника.
А поговоримо саме про транш від Міжнародного валютного фонду, тому що знаємо, що вже Ukraine отримала такий остаточний меморандум від МВФ. Це означає, що зовсім скоро цей транш може бути у нас, чи ще певні вимоги мають бути виконані нами?
Ну, як вчора сказала пані Гонтарєва, що все, що стосується саме її парафії, тобто зобов'язань, пов'язаних з банківською системою, з фінансовим сектором, вони ніби узгоджені. Там дещо залишилось за Міністерством фінансів. Оголошувалась така тема, як створення антикорупційного суду, але я так розумію, що для цього мають бути прийняті деякі закони Верховною Радою. Я ще нагадаю, що там були зобов'язання, які так і не виконали. Ми казали про це трохи раніше, про можливість оперативного зняття інформації з каналів передачі інформації НАБУ. І це дуже важливо. Насправді є ще одна дуже-дуже серйозна штука – це реформа земельного сектору, це відкриття там з певними обмеженнями, звісно, ринку землі. Це має відбутися там найближчі місяці. Україна брала на себе зобов'язання, і я точно знаю, що вони нікуди не ділися з меморандуму.
Угу.
На березень у розкладу виконавчої дирекції фонду нема засідання по Україні. Такого питання в порядку денному ще нема. Тому, я так розумію, це буде не раніше квітня. І в оптимістичному сенсі, ну, скажімо, в квітні ми можемо отримати.
Чи можна вважати, що такі транші МВФ, вони якось дисциплінують нашу країну, тому що ми починаємо виконувати, в принципі, те, що нас би і мало бути, чи ні?
Так, звісно, але є одне але. Але це полягає в тому, що є змістом цих меморандумів. Йде певний торг з Міжнародним валютним фондом. Він, яка його позиція взагалі щодо цього? Він каже: хлопці, я вам даю гроші задля того, щоб ви за певний час зробили реформи і оздоровили ваші державні фінанси, взагалі систему. Чому він, наприклад, вимагає заходів щодо корупції? Тому що через корупцію краде державні гроші і розбалансується бюджет. Все дуже просто.
Тобто їм їхні гроші просто ніхто не поверне назад потім.
І не тільки їм. Вони розуміють, що країна має стати на більш-менш нормальні рейки, вона має почати заробляти собі, утримувати себе сама, не нарощувати борг.
Ну, хоча б так.
І тому вони вимагають цього. Але саме зміст цих заходів – це вже на совісті нашого уряду.
Угу.
Бо можна менше красти, або можна вимагати від нас більше податків. Це вибір.
А щодо європейського досвіду, поза ефіром ми вже це обговорили, і чи є такий досвід в європейських країн, що вони беруть цей транш МВФ, беруть його постійно і віддають його вчасно, і все добре, і це добре потім впливає на подальший розвиток економіки цієї країни, не тільки.
Ну, найбільша програма нещодавно, яку я пам'ятаю, це програма, яку отримала Греція. Там мова йшла в рази більшу допомогу, ніж Україна. Але ми маємо розуміти, що Греція це член ЄС, це член зони євро. І, як то кажуть, Його люблять не тому, що він кращий, а тому, що він свій.
Угу.
Тобто в нього є багато адвокатів в грецького уряду, в МВФ. Це всі країни ЄС.
Угу.
В нас також є адвокати, це США, там Британія, таке інше. Але ми отримуємо на душу населення, якщо перерахувати, допомогу значно меншу.
Ми маємо думку міністра фінансів Олександра Данилюка щодо саме питання МВФ та підписання меморандуму. Давайте її послухаємо, подивимося, а потім продовжимо.
Ми не підписали меморандум, але дуже близькі до цього. Я думаю, що все вирішиться найближчими днями, сьогодні-завтра. І сподіваюся, що надовше це питання не затягнеться. Але на цей момент меморандум не підписано. Була дезінформація, але це не критично, оскільки помилилося шановане інформаційне агентство лише на кілька днів. Щодо відсутності в порядку денному українського питання і хронічних ахів із цього приводу, то тут важливо розуміти процедури, згідно з якими все працює. Спочатку відбувається підписання меморандуму, протягом мінімум 2 тижнів відбувається засідання Ради директорів. Графік складається по суті на 2 тижні. І природно, якщо меморандум ще не підписано, то і дати засідання стосовно України в графіку немає.
Це цитата міністра фінансів пана Данилюка щодо меморандуму. Чи тут зараз ще щось залежить від нас щодо цього підписання? Щоб це було якнайшвидше?
Це залежить, скажімо так, мають узгодити позицію і зрозуміти, що ми можемо на себе взяти, а що ми взяти не можемо. Можливо, внести певні законопроекти до Верховної Ради. І тоді все буде більш-менш нормально. До речі, те, що я сказав по часовому графіку, воно співпадає з словами пана міністра фінансів. Оскільки зараз ми маємо майже середину березня, так, то до кінця березня зрозуміло, що не буде ради директорів. Це все зрозуміло.
Угу.
А якщо все відбудеться так, як він казав, там кілька днів, ну, припустимо, до кінця наступного тижня. Кілька днів – це до кінця наступного тижня. То якраз початок квітня, можлива дирекція, збори дирекції і рішення, і там тиждень-два отримаємо гроші.
А ось з фінансової, саме з цифрової такої точки зору, чи важлива саме дата, місяць, саме той, коли ми отримаємо гроші?
Розумієте, справа в чому? Ці гроші поповнюють валютні резерви Національного банку. От, наприклад, 3 дні тому Україна виплатила по реструктурованим облігаціям зовнішнього державного боргу трошки більше півмільярда доларів. Це досить велика сума, оскільки ми трошки більше 15 мільярдів маємо валютні резерви. Що таке валютні резерви? Це можливість Нацбанку погрожувати валютним спекулянтам, що він вийде на ринок і буде стримувати зростання долара. Це стабільність національної валюти. Тому
Саме я розумію, що отримання цього – це дуже важлива річ, але ось саме час, там взимку, може, це матиме один ефект, влітку це матиме інший ефект, а ось саме в квітні це матиме зовсім третій ефект. Чи є таке?
Розумієте, справа в чому? Звісно, це було більш критично на початку зими, звісно, оскільки взимку у нас більші витрати на ті ж самі енергоносії. Але як таким собі потягом за локомотивом, який називається МВФ, йдуть інші програми, і вони досить великі. Я б сказав, навіть за цим траншем мають піти програми, які десь в півтора рази більші, ніж цей транш.
Угу.
І це також потрібно для України.
Ці гроші до нас прийдуть. Що далі? Яка їхня буде подальша доля і чи стежитиме МВФ, так знаєте, прицільно за тим, як ці гроші розподіляють?
А, звісно, ми ж казали, наприклад, про корупцію, оскільки вони вважають корупцію дуже серйозним ризиковим фактором. І корупція – це розкрадання, перш за все, бюджетних коштів. І вони будуть слідкувати, це безумовно. Для чого вони будуть використовуватись? Скоріше за все, ні для чого, поки що. Тому що з початку 2019 року ми маємо, Нацбанк постійно накопичує валютні резерви, у тому числі за рахунок постачання валюти від МВФ, задля того, щоб почати в 2019 році виплачувати наш зовнішній борг по повній програмі. Я нагадаю, в 2015 році була реструктуризація, відклалося погашення основної суми боргу на 2019 рік. Оці півмільярда, які Україна виплатила у вівторок, це відсотки, це не тіло кредиту ще, а там ще будуть тіло кредиту, там досить великі суми. І для того, щоб там не відбулося значного скорочення валютних резервів, для того, щоб не було тиску на гривню, на курс, ми маємо накопичити досить серйозні валютні резерви.
Угу. Є також інформація від Нацбанку, саме від її очільниці, пані Гонтаревої, про те, що, можливо, вона піде у відставку після того, як ми отримуємо цей транш, але знову ж таки вона повідомляє, що за місяць до цього ця інформація з'явиться офіційно. Ваша думка з цього приводу, чи справді такі заяви, які зараз публікуються в ЗМІ, і цей транш мають щось спільне між собою?
Ну, я щось не чув, щоб пані Гонтарева казала про своє намагання піти у відставку.
Сьогодні вона сказала про те, що, можливо, це підписання такого меморандуму стане останнім її рішенням, але, можливо, це таки буде.
О, лишенько.
Я пропоную її все ж таки послухати зараз, власне, її, і потім продовжимо.
Может ли так оказаться, что меморандум, который планируется согласовать в ближайшее время, будет последним, под которым будет стоять подпись главы НБУ Валерии Гонтаревой? Спасибо.
Як ви так це питання поставили? Таке може оказатися. Але ще раз наголошую, що офіційно Національний банк за місяць подасть повідомлення. Ми таке повідомлення не робили, і все правління Національного банку працює за графіком у дуже щільному графіці.
Ну, що я можу сказати?
Ось, сказала вона.
Якщо вона зараз піде за власним бажанням, оскільки по закону про Національний банк вона не знаходиться зараз під кримінальним провадженням, наскільки я розумію, нема підозри в її недоброчесності, там і таке інше, і з здоров'ям, я так розумію, все більш-менш нормально. А це буде неетично.
Чому?
Тому що вона дуже багато чого зробила, і вона має, як то кажуть, отримати повну відповідальність за наслідки своїх дій. Тобто вона дуже багато чого зробила і доброго, і поганого.
Угу.
І тому, скажімо, вона має все ж таки закінчити ці справи. Вона почала, вона має їх закінчити.
А як ми зрозуміємо, що вона їх закінчила? Рівно якось?
Ну, одним з маркерів я вважаю приватизацію, продаж державного пакету Приватбанку, наприклад.
Угу.
Тому що в нас зараз дуже-дуже ризикована ситуація склалася в банківській системі. У нас більше половини банківської системи стало державною після націоналізації. Там є дуже великі корупційні ризики щодо керування кредитним портфелем і портфелем застав Приватбанку. Тому мені б, скажімо, як платнику податку особисто, як приватній особі, хотілося б, щоб вона все це закінчила, щоб вона отримала або перемогу, або відповідальність за свої дії.
Угу.
Щоб щось відбулося. Тому що люди мають отримувати відповідальність за те, що вони зробили. І або корону, або грати, вибачте.
Ну, не знаємо, чи це реально в нашій країні в силу останніх подій.
Ну, ми ж бачимо, що, скажімо, неприкасаємого голову Державної фіскальної служби йому вручили підозру, коли ще політична сила, яку він представляє, знаходиться при владі. І це круто насправді. Це для мене особисто, в мене збільшується довіра до влади після цього. Дуже сильно збільшується. Це круто. Насправді, будь-який крутий менеджер вам скаже, не так важлива проблема помилки, як реакція системи на цю помилку.
Угу.
Може відбуватися все, що завгодно. Але якщо система зміцнюється після помилок, ці помилки виправляє, очищується, то це круто.
Тобто не знімати одразу голову Нацбанку за те, що гривна впала на кілька пунктів, а якось виправити цю помилку за допомогою тієї ж самої голови Нацбанку.
Ну, принаймні, стабілізації <laughs> добитися.
Так.
Все-таки, якщо така ситуація трапиться і Гонтарева подасть у відставку, на вашу думку, які це можуть бути результати для країни і загалом для системи усієї?
Ніякі. Ну, ніякі. Якщо, я сподіваюся, знайдуть людину, яка, ну, скажімо, відповідає професійним, кваліфікаційним і, що дуже важливо, етичним вимогам, то ніяких не буде поганих наслідків.
Угу.
Ми бачимо, всі плакали, принаймні інвестиційні банкири просто ридали щодо уходу пані Яресько, але ми бачимо, що стало краще.
Угу. Ну, тут це з одного боку. Одні експерти кажуть, що краще, і ви також з ними, інші кажуть, що все жахливо, що все погано, що ось бачите, що з гривнею. А взагалі, ось на тлі ситуації загострення в Авдіївці, загострення військового стану, чи ось, може, з можливістю зміни голови Нацбанку, ось всі ці фактори, ну, певно, що вони впливають і на курс гривні, і на її міцність. На що ще вони впливають і на якій хвилі може змінитися?
Якщо ми кажемо про загострення на Сході, по-перше за все, так, то, звісно, це погано. У будь-якому сенсі це погано. І, скажімо так, незалежність України від тимчасово окупованих територій має бути встановлена. Бо інакше політикою країни будуть керувати не з Києва, а з Москви. І ми це розуміємо, правда? Тому це криза, насправді. Це зараз як велика температура при хворобі. Але я сподіваюся, що ми одужаємо, що ми адаптуємось до цієї ситуації. І це дуже важливо насправді. А якщо це зв'яжеться з зміною голови Нацбанку, все дуже буде залежати від того, яка прийде кандидатура, і наскільки ця людина буде незалежна, наскільки вона буде коректна, наскільки вона буде керуватись не власними особистими інтересами, а інтересами країни, не держави. Я зазначаю, саме країни.
Так, ну а зараз з нами в студії був Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Гроші.UA». Дуже вам дякую.